Всім привіт! Мене звати Міла і дякую вам велике, що приєдналися до мене на це заняття. Сьогодні у нас буде ресторатив йога практика. Перш ніж ми почнемо, дозвольте дуже швидко нагадати вам підписатися на цей канал, вподобати це відео. І якщо вам сподобається ця практика, відправте її вашим друзям. Дякую велике! Ресторатив йога практика – це відновлююча практика, яку ми переважно виконуємо або сидячи, або лежачи. Як завжди, повна ресторатив практика буде на моєму патреоні. Переходьте на мій патреон в описі під цим відео. Там я розповідаю про користь таких практик. І давайте займатися разом. Дякую. І для цього заняття вам знадобиться подушка, будь-яка подушка, просто щоб зробити цю практику більш зручною та комфортною. А також візьміть стрічку, будь-яку довгу стрічку або, наприклад, поясок від одягу. Ось такий. І ми почнемо у позі дитини. Ставайте на ваші коліна і покладіть ваші коліна разом. Відправте ваші стегна до п'ят. Відпустіть чоло на підлогу, або, можливо, на подушку, або на йога-блок, якщо вам так зручніше. І покладіть ваші руки уздовж тіла. Заплющіть тут очі або зробіть м'який погляд. Давайте зробимо тут перший свідомий глибокий вдих, відправте його аж до вашого животу і відчуйте, як ваш живіт надувається, як кулька, можливо, доторкається до стегон. І на видиху зробіть видих через рот з полегшенням. Продовжуйте дихати глибоко. І тепер покладіть ваші руки на поперековий відділ спини і з'єднайте ваші руки у замочок. Якщо ваші плечі дозволяють, то випряміть ваші руки, підійміть замочок з рук доверху. Зверніть увагу, як ваші лопатки звузились трошки. І відчуйте розкриття у плечах та грудях. І ще одна опція, якщо тут зручно вашим плечам, це погойдати руками зі сторони в сторону. Дуже повільно, обережно, з любов'ю до себе. І тепер затримайтесь посередині. Обережно відпустіть руки до поперекового відділу спини і відпустіть руки вздовж тіла. І тепер витягніть ваші руки допереду. Тепер на вдиху підводимось в позу на четвереньках. І на видиху давайте просто поправимо цю позицію, поставте ваші коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі і широко розправте пальці рук. Тепер на вдиху підверніть ваші пальці ніг. І на видиху підніміть ваші коліна і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Розслабте тут вашу шию, давайте тут просто для початку позгинаємо коліна.
щоб відчути розтягнення у стегнах, сідницях. Відчуйте, як ваші руки трошки давлять в підлогу, витягуючи ваш хребет ще більше. Тримайте ваші коліна трошки зігнутими. Добре, і тепер поставте ваші ступні трошки ближче одне до одного. На наступному вдиху підійміть праву ногу догори. І на видиху переведіть вагу тіла вперед, зігніть праве коліно і покладіть вашу гомілку за вашими зап'ястями. Тобто права щиколотка за лівим зап'ястям і праве коліно за правим зап'ястям. Відправте трошки вашу ліву ногу назад, так, щоб ваші стегна приземлилися на підлозі. Тепер давайте зробимо вдих, щоб підняти груди. І на видиху переведіть долоні вперед і відпустіться на підлогу настільки, наскільки це можливо для вас. Для більшої зручності покладіть подушку попереду себе і лягайте на подушку. Добре. Тепер дуже повільно давайте починати підводитись. Якщо у вас щось лежить на килимку, приберіть це. Ставайте на ваші руки. І тепер підніміть ліві пальці ноги, підніміть ліве коліно і просто відправте праву гомілку назад. Тепер на вдиху давайте підвернемо пальці ніг і на видиху відправимо стегна назад і догори знову. Собака мордою донизу. Можливо, позгинайте тут знову трошки ваші коліна. Добре, і тепер поставте ваші ступні ближче одне до одного. На вдиху підійміть ліву ногу догори. І на видиху так само переведіть вагу тіла вперед, зігніть ліве коліно і покладіть гомілку за зап'ястями. Відправте праву ногу трошки назад, відпустіть стегна на підлогу, відпустіть праві пальці ніг. Тепер давайте на вдиху піднімемо груди. І на видиху відпустіться на підлогу настільки, наскільки це можливо для вас. І знову зробіть тут все, що вам було зручно.
Продовжуйте тут дихати глибоко. Зверніть увагу на різницю між вашою попередньою стороною і цією. Зазвичай одна сторона відчувається більш, більш розкрита, ніж інша. Просто зверніть увагу на це як на свою особливість. Розслабте м'язи обличчя, розслабте ваші брови, трошки розкрийте рот. Ніде не треба бути і нічого не треба робити. Добре, давайте тепер потихеньку підводитись. Не поспішайте, ставайте на руки, приберіть з килимку все, що вам не потрібно. І тепер підверніть праві пальці, підніміть праве коліно і відправте ліву гомілку назад. І давайте ще раз на вдиху підвернемо пальці ніг. На видиху відправимо стегна назад і догори. Можливо, знову трошки позгинайте коліна. І тепер на вдиху відпустіть коліна донизу. І по-своєму просто повністю відпускайтеся на підлогу, на живіт. Тепер поставте руки біля ребер, переконайтеся, що лікті показують догори. Знайдіть силу в ваших долонях, в ваших руках. І тепер на вдиху підійміть ваші груди у кобру. І на видиху зігніть лікті і відпустіть. Вдих. І видих одразу відпускайте. Ще раз вдих. Цього разу на видиху приведіть ваше праве плече більш до лівої сторони і поверніться, подивіться до лівої сторони. На вдиху поверніться до центру і на видиху ліве плече до правої, подивіться до правої сторони. Вдих, повертаємося до центру і на видиху повторюємо праве плече до лівої сторони. Вдих і видих. Ще раз на кожну сторону вдих, видих, вдих і видих. На вдиху повертаємося до центру, на видиху відпускаємося на підлогу, поставте ваші долоні одне на одного, попереду килимка, відпустіть чоло на підлогу. І тепер просто по-своєму перевертайтеся на спину. І це момент, коли нам знадобиться стрічка. Зігніть ваші коліна, на секунду обійміть себе тут.
Можливо, погойдаємось трошки зі сторони в сторону. І тепер витягніть ліву ногу на підлозі, візьміть стрічку і оберніть вашу стрічку навколо правої ступні. Витягніть праву ногу доверху, п'ята показує до неба. І візьміться за стрічку лівою рукою, тобто це ваша права нога і ліва рука. Розкрийте праву руку до сторони долоною донизу або зігніть ваш лікоть, якщо у вас недостатньо місця у кімнаті. Давайте зробимо тут вдих. І на видоху відправте вашу праву ступню до лівої сторони. Тепер увага, відведіть ваші стегна до правої сторони. Таким чином скручування буде ще глибше і ваша ступня зможе відпуститися на підлогу ще більше. Якщо ваша права ступня не дістає до підлоги, то підкладіть просто під цю ногу подушку або йога-блок. І подивіться до правої сторони. Добре, тепер на вдиху давайте повернемося до центру, підійміть праву ногу. На видиху зігніть праве коліно, зігніть ліве коліно і знову обійміть себе тут. Можливо, перекладіть блок або подушку на іншу сторону, якщо вона вам знадобиться. І тепер витягніть праву ногу на підлозі і обернемо стрічку навколо лівої ступні. Витягніть ліву ногу, п'ята дивиться до стелі, і візьміться за стрічку правою рукою. Розкрийте ліву руку до сторони, зробіть тут вдих. На видиху відправте ліву ступню повністю до правої сторони, а стегна до лівої. Стегна трошки до лівої. І відпустіть цю ступню на підлогу або на блок чи подушку. І поверніть погляд до лівої сторони. І тепер на вдиху повертаємося до центру. На видиху зігніть обидва коліна і знову приведіть коліна до грудей. Обійміть себе тут.
Якщо ваші коліна тут разом, покладіть одну руку на одне коліно, тобто праву руку на праве коліно, ліву руку на ліве. І зробіть ваші коліна тут трошки ширшими і продовжуйте гойдатись зі сторони в сторону. І просто зверніть увагу, як це відчуття, як цей рух тепер відчувається по-іншому, якщо порівнюючи з тим, коли у вас коліна разом. Які відчуття у спині? Розкрийте трошки більше тут ваші ноги. Можливо, зробіть такі невеличкі кола у стегновому суглобі. І витягніть ваші ноги на підлозі. Ступні трошки ширші за ваші стегна. І розкрийте ваші долоні до стелі. Руки трошки ширші за плечі. Заплющіть тут ваші очі. Свідомо розслабте м'язи обличчя. Зробіть глибокий вдих, наповніть ваші легені киснем і разом з цим наповніть ваше тіло радістю та енергією. На видиху зберіть все, що вам не потрібно, і зробіть видих через рот, відпустіть все. Зробіть глибокий вдих, наповніть легені киснем, а тіло енергією, життям та радістю. На видиху зберіть всі емоції, думки, ситуації, які вам більше не потрібно, і відпустіть. Зробіть глибокий вдих. Наповніть ваше тіло життям та киснем. На видиху все, що вам не потрібно, відпустіть. Ви можете залишатись тут стільки, скільки захочете. Або якщо вам потрібно бігти, я бажаю вам гарного дня. Дякую велике, що приєдналися до мене на цю практику. Не забудьте підписатися, вподобати це відео та відправити його друзям. І побачимось з вами наступного разу. Дякую. Намасте.